Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Притчі Соломона, двадцять перша глава, з третього по двадцять перший вірш. Дотримання справедливості і правосуддя для Господа більш приємне, ніж жертвоприношення. Гордий погляд та бундюче серце – відмінність нечестивих і є гріхом. Старанне планування неодмінно провадить до прибутку, а всяка квапливість приносить лише втрату. Надбання скарбів оманливим язиком швидкоплинна марнота тих, хто шукає смерті. Насильство нечестивих впаде на них, оскільки вони відмовились діяти справедливо. Дорога злочинця покручена, а вчинки непорочного правильні. Краще жити в кутку на горищі, ніж зі сварливою жінкою в просторій світлині. Душа нечестивого спрямована до зла, тому навіть його друг не знайде милості в його очах. Коли зазнає покарання блюзнір, тоді набирається розуму й неосвічений, тоді, як мудрий набуває знання від навчання. Праведний спостерігає за домом нечестивого і бачить, як зло падає на нечестивих. Хто затикає вуха, аби не чути волання убогих про допомогу, той сам волатиме, але не буде почутий. Вручений тайкома дарунок гасить гнів, і дар у пазуху навіть запеклу лють. Дотримання правосуддя – радість для праведного і жах для злочинців. Людина, яка збивається з дороги розуму, опиниться серед мерців. Хто любить веселощі, збідніє. Не розбагатіє і той, хто любить вино та олію. Викупом за праведного стане нечестивий, а за щирого лукавий. Краще жити самотнім у пустелі, ніж зі сварливою та гнівливою жінкою. У домі мудрого завжди є бажані майно та олія, а нерозумна людина усе це розтринькає. Той, хто прагне правди та милосердя, той знайде життя, праведність і славу. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.